Ноги. А Київ нам пропонує
Житомирщина належить до тих регіонів, де найбільше населення потерпає від проблем бідності, адже, як свідчить статистика, на тисячу жителів області в нас нараховується близько сімсот осіб, які не працюють або мають хронічні хвороби.
цю ділянку роботи. Вони сьогодні разом з нами глибоко довели, що основними причинами цього є фінансовий інтелект прибутками або зведенням оздоровлення населення.
В області також переважає кількість пенсіонерів над тими людьми, які створюють матеріальні блага.
Шановні колеги, фонд наше управління фонду соціального страхування в області відбувається, відбувається природне скорочення населення.
І, звісно, щоб підтримати життєдіяльність, регіон повністю дотаційний. Але є й інші проблеми, на які акцентували увагу учасники пленуму.
Це непрацездатні
Голова Федерації профспілок Неля Паламарчук закликала вести активний діалог з владою для розв'язання нагальних проблем простої людини.
триває в області сьогодні. В цьому плані буде особливо. Ми не дозволимо півтора мільйона випустити про.
У нас дійсна співпраця, і ми дійсно не тільки хочемо почути е, бажане, а зрозуміло і ту критику, і ті недоліки в роботі ваших партнерів обласної і виконавчої, обласної, я маю на увазі державної адміністрації, виконавчої влади в цілому.
Серед важливих важелів, які впливають на життя кожної сім'ї, є стабільність.
Стабільність в області зафіксована. Я скажу, стабільність любої сім'ї, любого е, суспільства, в тому числі, скажімо так, невеликого суспільства обласної державної адміністрації і області, як такого, як регіону, є показник в тому, якщо є хоч якісь невеличкі вільні кошти, вони використовуються в будівництві.
Вчора в Україні пройшла масова акція з вимогою профспілок дотримуватися владою всіх стандартів соціального забезпечення населення. І розмова, яка тривала в цьому залі, ще більше розкрила ці визначальні віхи роботи профспілок.
Сьогодні прірва між багатими і бідними поширюється, нерівність зростає, несправедливість бунтує людей. І тому це фактори, які об'єктивно треба враховувати в діяльності і владі, і громадянському суспільству. Тому мова йде про те, що будь-які реформи, які ініціює влада, мають проходити суспільний контроль і суспільне обговорення.
А Київ нам пропонує закупити реабілітацію в санаторіях
Профспілки налаштовані до діалогу, до співпраці і готові до будь-яких форм відстоювання прав та інтересів людей на їх гідну працю, пенсію, дотримання європейських стандартів життя людей.
На щастя, ми теж гордимося цим, але тут.